Тобто весь успіх проекту заложен в тому, щоб була довіра до клубу, довіра до використання коштів, довіра, як ми функціонуємо, до менеджменту. І е, якщо ми покладаємо взагалі ідея не клубу однієї людини, а це громади. Тобто і громада мусить е, теж впливати, контролювати, знати. Тому одним з наших е, пропозицій це буде створення наглядової ради, до якої війдуть моральні авторитети нашого суспільства Рівненської області, які будуть перевіряти, якби, дивитись, як витрачається, як, як використовуються, використовуються кошти. Ми запропонували такі кандидатури, які ввійшли в цю наглядову раду. Це Микола Несенюк, це ректор Острозької академії, академії Пасічник, це спортивний журналіст і іменинник сьогодні Сергій Татаренко, це Святослав Пилічук, Віктор Данилов, Зайцев, Чугунніков, губернатор області, Антон Сичук, Івана Смачило, Наталія Панфілова, Оксана Юрченко. А також ми пропонуємо п'ять кандидатур, які мають подати члени клубу, тобто звертайтесь на телефон до адміністрації клубу. Тобто п'ять кандидатур, яким ви довіряєте, яким, які можуть бути, презентувати членів клубу в цій наглядовій раді.